Розташуйте в порядку зростання числа. Ну, тут порівнювати за означенням, там де різниця чисел більше або менше нуля, буде не досить зручно, чисел багато. Пропоную наступним чином. Тут у нас є від'ємні числа і є додатні числа. І ми знаємо, що будь-яке додатне число більше, ніж будь-яке від'ємне. В порядку зростання це означає від найменшого до найбільшого. Робимо так. Ось у нас є 0, він буде посередині, да, між від'ємними і додатними числами. Зліва від нуля я запишу зараз всі від'ємні числа, поки їх не в хаотичному порядку, це ще не в порядку зростання. А праворуч від нуля запишу всі додатні числа, які залишилися. Ось дивіться, тепер ліворуч від нуля мені треба впорядкувати оці два числа. Треба визначити, яке з них більше, яке з них менше. Тут я скористаюся правилом. Я запишу різницю цих двох чисел. І якщо ця різниця буде більше нуля, то тоді в мене, відповідно, мінус 5 шостих буде більше. Якщо різниця буде менше нуля, то, відповідно, мінус 5 шостих буде менше. Розкриваємо дужки. Мінус на мінус дає нам плюс. І треба звести дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число 84. Воно поділиться і на 6, і на 28. Як я його знайшла? Я беру більший знаменник 28 і спробую його поділити на менший знаменник на 6. 28 на 6 не ділиться націло. Значить, число 28 я збільшую в два рази. Буде вже число 56. 56 на 6 націло не ділиться. Збільшуємо 28 в 3 рази. 28 помножити на 3 – це буде 84. А 84 поділити на 6, то в нас буде 14. Тому 84 буде найменшим спільним знаменником. Додаткові множники. 84 поділити на 6 буде 14. Ну і 84 поділити на 28 буде 3. 14 помножаємо на 5. Не забувайте, що зі знаком мінус, то буде мінус 70. 3 помножити на 23 буде 69. Маємо у відповіді мінус 1 84, менше нуля. Отже, мінус 5 шостих буде менше, ніж мінус 23 28. Тож, мінус 5 шостих буде розташовано лівіше на координатній осі, а мінус 23 28 правіше. Воно ближче до нуля. Отже, вони ось таким чином і будуть у нас розташовані. Мінус 5 шостих – це найменше число, потім буде мінус 23 28, потім буде 0. О, три числа вже зайняли свої місця в порядку зростання. Йдемо далі.
Серед тих трьох, які залишились, ми знаємо, що корінь із 2 – це приблизно 1,4. Тобто є вже ціла частина, одиничка. Отже, серед цих трьох чисел це буде найбільше, значить його залишаємо на цьому місці. І залишилось нам порівняти оці два числа 0,05 і 1 21. Щоб їх порівняти, я 0,05 запишу у вигляді звичайного дробу і виконаю скорочення цього дробу. Це буде 1 двадцята. І ось тут якраз набагато легше буде порівняти, не записуючи різницю і не обчислюючи, а порівняти, як ми порівнювали в 6 класі два числа з різними знаменниками. Чисельники в них однакові, отже, більшим буде той дріб, у якого знаменник менший. Це за умови, якщо однакові чисельники. Отже, 1 двадцята буде більша. Тому оці числа нам треба буде просто поміняти місцями. Тому записуємо числа у порядку зростання. Найменше мінус 5 шостих, потім буде мінус 23 28, далі йде 0, далі йде 1 21, 0,05 і корінь із 2. Ми записали числа в порядку зростання.